Привіт всім! Це моє нове відео з Гаваїв, а точніше з острову Каваїв. І в цьому відео ви побачите неймовірні хайкінги, красиві місця, а ще те, як ми пішли на нелегальний хайк і нас зловив рейнджер і виписав мені повістку в суд. Kalalau Trail вважається найнебезпечнішим пішохідним маршрутом у США та одним з найнебезпечніших в світі. Це тридцятип'ятикілометровий пішохідний маршрут вздовж узбережжя на острові Каваї, що на Гаваях. Причина не лише в крутих скелях і слизькому камінні, а в поєднанні всього: дика природа, глибокі ущелини, відсутність мобільного зв'язку, стрімкі річки, які в дощ перетворюються на повноводні пастки. Один невдалий крок, і ти летиш у прірву. Тут кожного року стаються нещасні випадки. Погода, яка змінюється щогодини. Саме на узбережжі острова Каваї знаходиться одне із найвологіших місць у світі. Так як вся подорож на Гаваї була спонтанною, а permit на Калалау потрібно отримувати за декілька місяців, у мене його просто не було, тож залишилося тільки два варіанти: забути про це або ризикнути та спробувати. Я вирішив ризикнути, але все пішло не так, як я очікував. Починаємо наш Kalalau Trail. Це один із найскладніших трейлів у всій Америці. І щоб туди потрапити, потрібно було за місяць або за два забронювати, тому що там лімітована кількість людей. Але ми це не зробили, тому зараз ось так обходимо чекпоінт, де рейнджери перевіряють твій дозвіл. Попереду нас чекає сімнадцять кілометрів через джунглі навздовж узбережжя. Кажуть, що там дуже небезпечно, дуже слизько. Але побачимо, як це вийде. По плану йдемо туди, ночуємо там, ставимо палатку і завтра повертаємось назад. В одну сторону це сімнадцять кілометрів. І вже сьогодні знову зустрічаємо ось цього парнішку. Я не знаю, це той самий чи інший. Перший чекпоінт ми пройшли успішно, нас ніхто не перевіряв. І ось зараз вже починаємо саму трейл. Я відчув цілу бурю емоцій, що я наступив на стежку Калалау. Це було дивне і захопливе передчуття. Ти знаєш, що попереду на тебе чекає щось особливе. Довгий, складний, майже містичний похід, який веде до одного з найпотаємніших пляжів на планеті, пляжу, який мало хто коли-небудь побачить. Але водночас я усвідомлював, що ступаю на одну з найнебезпечніших стежок у світі. Височенні скелі, мокре каміння, слизький ґрунт, ніякого зв'язку. Усе це в обіймах дикої природи, а ще непередбачувана погода, яка може змінитися за лічені хвилини. Це був не просто хайк, це був виклик, і ти не знаєш, що тебе чекає за поворотом. Нам треба пройти вздовж узбережжя аж Ось кудись туди. Перша перепона — це ось така річка, зараз штурмуємо її. Оп-оп. Я, в принципі, швидко перейшов. Оп-оп. Перша наша зупинка — це ось такий пляж. Зараз трошки відпочинемо і підемо далі. Пройшли десь дві милі. Дві милі — це десь три кілометри. Майже три кілометри. Ось тут тропа повертає наліво, а нам треба направо. Надіюсь, ці будці рейнджера немає, ми прийдемо спокійно туди далі. Тут показано, що без перміта не можна. І тут теж ще один знак. Якщо нема перміта, до побачення. Коротше, ти думаєш, нам похую, тому що ми українці, правильно?
Ну, конечно.
Тобто, якщо б ти був американцем, то було б не похую.
Конечно.
Окей. Отак, вже десь півтори години йдемо. Пройшли три милі, це десь чотири кілометри. Ось такий вид. Рейнджерів на дорозі не було, нас ніхто не зупинив, тому йдемо далі. Просто подивіться, куди Сашка піднявся. І подивіться на цей розкішний вид. Вау. Просто подивіться на цей вид. І ти ось так ідеш з таким видом. А тепер представте, що тут йде дощ, це все дуже мокре, слизьке, воно зараз слизьке. І тут ось цей обрив. Тепер я розумію, чого люди тут падають і розбиваються. Набрати треба воду, у нас є ось такий фільтр. У мене є ще один запас півтора літра, але це emergency. Зараз наберемо ось тут водопаду, профільтруємо і будемо пити. Спочатку берете отак бутилку, набираєте трошки води і все. І наливаєте свою бутилку. Коли фільтрував воду на водоспаді, трошки підсковзнувся, впав, <laughs> намочив взуття. Але, на щастя, в мене була запасна пара. Ось такі, я не знаю, тапки для того, щоб ходити по коралам.
Е, Може, це і краще, тому що вони зроблені для того, щоб було не слизько. Взуття своє зняв, повісив ззаді на рюкзаку. Ідемо далі, вже пройшли п'ять миль. Це половина шляху. Ще залишило десь п'ять-шість годин до заходу сонця, якраз нам іти п'ять-шість годин. Подивіться на цей водоспад. Він просто величезний. На трейлі навіть є ось такі туалети. Тут можна посидіти, поїсти і ось там поставити свою палатку кемпінг. Це десь половина шляху, але ми йдемо й далі. В планах сьогодні дойти до кінця і вже залишитись там, а завтра повертатись назад. Тому що післязавтра у нас вже літак. Люди зазвичай йдуть сюди на три дні, чотири дні. Якщо ви хоч колись дивилися фільм «Парк юрського періоду» або «Кінг-Конг», ви думали, а де це все знімають? А це все знімають, хоп, ось тут, на цьому острові. У мене є перше падіння, трошки знімав відео, задивився і здер ногу. Ось тут, чуть туди не полетів. Точніше, моє друге падіння. Перше було на водоспаді. Підсковзнувся, а тут просто теж, можна сказати, задивився і підсковзнувся. О, <laughs> знову. Ну, спуск тут такий, трошки небезпечний, небезпечний. А я представляю, якщо тут дощ пройшов, то взагалі. Із джунглів ми потрапили на ось таку скелясту стежку, де я вже один раз впав, другий раз не хочеться. Просто йдеш, можна сказати, по самому краю. Не хотілося б туди впасти. Вже такий нормально виснажений. Залишилось останні два кілометри і все, на місці. Слава Богу, що треба ж спускатися вже тільки вниз, бо вверх вже дуже тяжко підійматися.
Просто подивіться на цю неймовірну кількість диких кіз, яких тут розвелось сотні. І це тільки тут, тільки тут цих кіз. Ще одна річка, яку треба перейти. Це вже остання. І ми на пляжі. Треба знімати взуття, а то <laughs> першу пару я вже намочив. Ми це зробили, ось і наш пляж. Десь там спереду кемпінг. шість годин хайку і ми на місці. Подивіться на цей пляж. Просто шикарно. Трошки поспілкувався з людьми. Кажуть, почали цей хайк в шість ранку, закінчили в три. А ми почали в десять тридцять, а закінчили в шість. Кажуть, нормальний у нас такий темп був. Але я відчуваю це. Не знаю, як завтра буде. Трошки скупалися, вода просто як молоко, дуже тепла.
Я вирішив змінити положення своєї палатки, тому що, можливо, може початися дощ. Я переніс її ось сюди. Тут така ось, я не знаю, що це за будиночок. І зараз уже сьома тридцять ранку, потрошку збираємось. На сніданок у мене такий ось тонкоцу рамен і туна. Сюди прилетів вертоліт. Я надіюсь, це не рейнджер, який буде перевіряти дозвіл на те, щоб ставити тут палатку. Трошки переживаю. Зараз піду побачу. Перевіряють permit. Моє перечуття зранку, що зараз прийде рейнджер, казав мені, що треба швидко пакуватися і збиратися. Прийшов рейнджер, я трошки почав швидко йти так в сторону туалета, він почав за мною бігти, догнав мене, але такий великий чувак, я думаю, я не зміг від нього втекти. І виписав мені ось таку штуку суд за те, що я не без перміту зайшов в національний парк. Суд буде через місяць або трошки більше. Тут на Гаваях, а я ж їду звідси. Сказав зателефонувати по номеру і, не знаю, щось якось вирішити, може, це буде онлайн. Ось так називається сходив е, без перміту. І він сказав, що штраф може бути від тридцяти до тисячі доларів, але так як я не робив ніякого супротиву, показав мої документи, то може все буде лайтово. Ще цей рейнджер не знає, що у нас взагалі нема входу в ніякий національний парк. Тобто там одна частина тобі треба просто вхід купити, а інша це треба дозвіл, щоб іти далі і зупинятись тут на кемпінгу. А в нас немає ні входу в національний парк, ні допуску сюди. І він мені виписав просто штраф за те, що я пішов далі без перміту. Якщо він дізнався, що в мене немає перміту навіть заходити в цей парк, я думаю, все було б набагато більше проблем. Я ще здалеку побачив цього рейнджера, коли ми збиралися, я швидко запакував свої речі, сказав Яну рейнджер, він мене не почув, я швидко пішов в туалет. Але цей рейнджер підійшов до Яна, <laughs> кинув свою сумку і почав бігти за мною. В моєму плані було дійти до туалета, і там уже можна було трошки лівіше піти в сторону гір і сховатися десь там, поки Яну виписують штраф. Але <laughs> не вийшло, мене наздогнав і одразу запитує, чи є в мене permit. Я щось такий, в мене є вхід в парк, але він каже, в тебе є permit залишатися тут на кемпінг? Я такий, я точно не знаю, як щось таке йому сказав. Він такий каже, yes or no, типа так чи ні? І я говорю, ні, напевно, немає.
І потім він нас туди привів і вже <laughs> почав записувати наші дані. І він був такий трошки насторожений, запитував, чи у нас є зброя. І коли я там щось шукав, він такий: сидіти, не рухатись. Можна сказати, він був дуже такий агресивний спочатку. Але потім, <laughs> коли він вже виписав штраф, він мені розказав: о, не парся, нічого, буде суд, тобі треба буде явитися. Я говорю, як я можу явитися, якщо я живу не тут? І він каже, ти просто зателефонуй за цей номер телефону і, можливо, ви там зробите це онлайн. А ще саме цікаве, що коли рейнджер виписував нам оцю повістку в суд, я думав, хоч би він нас не запитав вхід в національний парк, тому що в нас нема ні перміту, який дозволяє нам йти цю частину трейлу, ні самого входу в національний парк, тобто ті білету, тому що ми просто пройшли вздовж пляжу і зайшли в парк без е, ніякого <laughs> дозволу і ніяких білетів. Тому я думаю, нам частично пощастило, але ще ми не вийшли, може нас там інший якийсь рейнджер чекає на виході і буде запитувати, де наш е, вхід в парк. Повертаємося назад, попереду на нас чекає одинадцять миль хайкінгу, як і сюди, це десь сімнадцять кілометрів. Трошки засмучений, <laughs> тому що отримав штраф, а точніше виклик в суд, і суд вже вирішить, який штраф мені дадуть. Просто подивіться, які величезні рослини зустрічаються на шляху. Я не знаю навіть, що це таке, але їх якась неймовірна кількість і розмір десь двометровий точно. Просто гляньте, яка кількість рослин тут. Цих колючих, таких гострих. Їх просто сотні. Тут ось обрив. А коли тут йде дощ, а дощ йде тут достатньо часто, все дуже слизьке, і ти просто можеш туди впасти і все. Ось просто подивіться на цей участок. Зараз тут пісок і дуже просто поїхати до, донизу. А коли дощ, це все грязюка і дуже слизько. Навіть зараз це достатньо небезпечно.
Оп. От, я вам кажу, трошки чуть не впав. Я думаю, це один із найкращих моїх походів. По-перше, пейзажі змінюються дуже часто. Спочатку ти починаєш в лісі, в такому напівтропічному, потім ти йдеш ось тут, по таким скелям вздовж узбережжя, а потім ти приходиш в тропічні джунглі і на завершення неймовірний пляж. По складності я би оцінив цей маршрут десь на вісім, але якщо тут йде дощ, я думаю, це всі десять або навіть дванадцять. Дуже небезпечно, особливо зараз. Ти просто йдеш, оп, і можеш впасти туди дуже просто. Майже половину шляху пройшли, залишилося вісім з половиною кілометрів. Я спотів так нереально, нереально. Але, в принципі, темп нормальний. Ну от скажіть, що пейзаж позаду мене не схожий на якийсь неземний або із фільму. Просто подивіться, як неймовірно змінюється ліс. Спочатку джунглі, якісь пальми, тепер ось такі дерева. Подивіться на мене. Піт стікає, дуже спекотно. Ну що сказати, похід непростий. Але проблема в тому, напевно, що ми взяли дуже такий серйозний темп. За шість годин ми пройшли сімнадцять кілометрів. І вже зараз мені залишилося десь три-чотири кілометри. І теж, я думаю, я вкладу шість годин. Я думаю, краще наступного разу, щоб більш насолоджуватися, трошки менший темп взяти. Але, в принципі, було круто, мені сподобалось. Якщо б я тільки не <laughs> отримав штраф або виклик до суду від рейнджера, було б набагато краще. Але це того варте. Ось так виглядає частина стежка. Це вода, камні, слизько і ось так туди. Можете мене привітати, я це зробив. п'ять годин і десять хвилин зайняв мене хайк сімнадцять, майже вісімнадцять кілометрів. Ось знак, тут я вчора починав, зараз закінчую. Що можу сказати? Це був один з найкращих хайків в моєму житті. Найкрасивіші види, це точно. Зараз час Йти до машини і відпочивати. Все було прекрасно, якщо б ми зустріли рейнджера і він мені не виписав цей штраф, і- і мені тепер треба їхати в суд. Але сталося як сталося.
Так виглядають мої ноги після шести годин майже хайкінгу.
Я пройшов по пляжу, ось пляж, ось там машина. Хоч на цьому іншому чекпоінті <laughs> мене ніхто не спіймав. Після походу треба підкріпитися їжею. Я ось взяв свій найулюбленіший покебол з двома типами тунця. Зараз будемо заряджатися енергією. Після такого хайку навіть складно просто ходити. Ноги болять дуже сильно. Але зараз час відпочивати на пляжі. Завтра вже літак, ми покидаємо цей прекрасний острів і летимо на інший прекрасний острів.
Історія з судом закінчилась достатньо добре для мене. Я зателефонував в суд, запитав, чи можу я приєднатися онлайн. Вони сказали, що мені потрібно написати судді. Я написав йому. Він сказав: "Окей, ти можеш приєднатися до Зуму". На суді я просто визнав свою провину, сказав, що більше я робити так не буду. Суддя був достатньо добрий до мене, так як захист штату просив е, мінімально тисячу доларів, але суд призначив мені сто доларів, тому мені достатньо пощастило.
Якщо ви ще не бачили першу частину, клікайте на підказку зверху.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Вже скоро нове відео, в якому продовжимо досліджувати цей унікальний куточок планети. Тому не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки та до зустрічі!